Київ прекрасний – це гасло нової фотовиставки у галереї «Лавра». Десятки майстрів представили свої найкращі знімки, аби довести, що столиця – найчарівніше місто. Київські портрети у виконанні молодих майстрів бачили і наші журналісти.
Потрапити до закинутих тунелів метро, у підземні русла річок та на дахи найвищих будівель країни. Це можна зробити просто у галереї «Лавра». В експозиції «Київ назавжди» – столиця з усіх сторін. Наприклад, «Київ екстремальний» представив молодий фотограф Владислав Вознюк. За дев'ять років хлопець побував чи не в усіх небезпечних місцях міста.
Самое высокое здание в Украине на Кловском спуске, се- северный, южный, э, ой, то есть южный московский, киевские мосты, э, заброшенные туннели киевского метро, подземная речка Клов.
Владислав розповідає, найпоширеніше запитання глядачів – як можна залізти в тунелі метро. Однак свої секрети хлопець не видає.
Я и не говорю, как это делать, потому что многие могут воспринять это как руководство к действию и подвергнуть себя большой опасности.
Обличчя нічного Києва вдалося сфотографувати Євгену. Він виходить на фотополювання винятково, коли сідає сонце.
Нічна столиця, мені здається, вона як, як казка. В ній є якась магія. Для мене він е, після дев'ятої-десятої вечора він прокидається.
Замріяна столиця у тумані, на світлинах поруч із нічними пейзажами. Аби зробити ці зображення, автору знадобилося декілька років. Так, фото із Аркою дружби народів митець перезнімав декілька разів.
Показать, возможно, всем знакомые места, но с немного новой точки зрения. Показать зрителю графичность, пластику линий и дать возможность насладиться родным городом.
Всього ж в експозиції представлено більше ста фотографій. На кожен знімок знайшовся свій поціновувач.
Очень крутые фотографии, на самом деле. Просто интересно, как ребята вообще туда попадают. И вообще, по-моему, прикольно.
Таке враження, що якби людина вклала свою душу в їх. Ну, відчувається це. Ну, змістовна виставка, цікава.
В принципе, клево. <laughs> Мне нравится. Я думаю, нужно почаще организовывать что-то подобное.
Всю палітру столичного життя у фото можна побачити до п'ятнадцятого квітня. Вхід безкоштовний. Богдан Бур'яненко, Світлана Жерник, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».